Дякую, колеги. Розпочинаємо випуск новин із е, саме сповіщення від повітряних сил. Вони показали наслідки нічної ворожої атаки. Також вони повідомили, що крилаті ракети заходили з південно-східного напрямку і були збиті протиповітряною обороною у прифронтовій зоні Дніпропетровської області. І ось бачимо ось такі фотонаслідки. Вони зараз, зараз поширюються саме ці фото у мережі. Дякуємо Збройним силам, протиповітряній обороні за те, що міцно бороните сон українців. Ну і, на жаль, маємо повідомлення від Укренерго. Інформація про відключення на сьогодні. Внаслідок нічної російської атаки обсяг обмежень споживання збільшено з одинадцятої нуль нуль. Інформацію про те, як саме це вплине на графіки погодинних відключень, вам потрібно подивитися на офіційних сайтах обленерго та на їх майданчиках в соцмережах. Енергоживлення об'єктів критичної інфраструктури наразі не обмежується. Забезпечував ворога інформацію про розташування нафтобаз, задіяних силами оборони України. Повідомлено про підозру жителю Запоріжжя. За даними слідства, житель Запоріжжя добровільно надав представникам спецслужб країни-агресорки згоду на допомогу в проведенні підривної діяльності проти України. Чоловік увійшов до агентурної мережі ворога через громадянку України, яка наразі мешкає в Росії. У квітні цього року підозрюваний отримав завдання щодо встановлення об'єктів, які задіяні в забезпеченні паливно-мастильними матеріалами Сил оборони України на Запорізькому напрямку. Для збору інформації з розташуванням таких нафтобаз, а також руху до них спецтехніки, він об'їжджав місцевість та фіксував об'єкти, які цікавили ворога. Правоохоронці затримали підозрюваного і наразі йому обрано запобіжний захід тримання під вартою. І, до речі, досудове розслідування ще й досі триває. Про це повідомляє Служба безпеки України. Ну а в Одесі водій легковика провіз військовослужбовців на капоті. У мережі шириться відео, де, ймовірно, співробітник Т Ц К намагався затримати чоловіка, який перебував у машині. Однак останній почав їхати. Військовослужбовці кілька метрів пробігли, тримаючись за автівку. Повідомляється, що водія та машину оголосили вже в розшук. Киянин влаштував меморіал Союзу на паркані одної із столичних шкіл. Про це повідомляє Національна поліція України. двадцятитрьохрічний місцевий мешканець розвісив близько двадцяти прапорців та іншої символіки радянських часів на паркані одного з навчальних закладів. Давайте подивимось, як це все відбувалося. І наразі відомо, що підозрюваному загрожує до п'яти років позбавлення волі. Ну і в Україні наостанок заборонили діяльність політичної партії «Наш край», яка була створена переважно з екс-регіоналів. Крім заборони, у власність держави прийшло і майно, кошти та інші активи партії. На цей час, ага, хотів закінчити, але також маємо екстрене сповіщення від повітряних сил. Там оголосили загрозу застосування балістичного озброєння з північного сходу. Зараз будуть лунати сигнали повітряної тривоги. Поки я йду в основну студію підбивати підсумки цього ефіру, ви, будь ласка, ховайтеся у бомбосховища.